Вітаю в новому дві тисячі двадцять четвертому році всіх любителів плівкової фотографії. Сьогодні темою мого огляду буде шкальний автоматичний малоформатний фотоапарат ФЕД п'ятдесят. Даний фотоапарат вироблявся на Харківському машинобудівному заводі з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший роки. Випущено їх було приблизно сто тисяч екземплярів. Позначення шкальний фотоапарат означало, що наведення на дистанцію в даному фотоапараті приблизно на око. Малоформатний означає те, що він фотографує на тридцятип'ятиміліметрову стандартну плівку. Автоматичний означає те, що даний фотоапарат може знімати в повністю автоматичному режимі. Всі необхідні заміри фотоапарат зробить за вас. Все, що вам потрібно буде зробити, це звести курок та зробити спуск. Але тут є також і напівавтоматичний режим, про що я розповідатиму далі. На момент початку випуску та продажу фотоапарат був досить таки просунутим технічно і коштував в магазині дорожче за ті самі ФЕД п'ять. Перевагою ФЕД п'ятдесят також було те, що для роботи автоматики йому не потрібні були зовнішні елементи живлення, тобто батарейки. Замір, розрахунок експозиції та виставлення експопари відбувались за допомогою вбудованого селенового елементу. Отже, давайте поглянемо детальніше. Фотоапарат компактний, не сказав би, що дуже легкий, але його приблизні розміри одинадцять на сім з половиною на три сантиметри. Вага становить приблизно чотириста двадцять грамів. Фотоапарат комплектувався ось таким ремінцем. Також йшла в комплекті бленда. І ще була сумочка з кірозамінника, така досить простецька. Скомпонований фотоапарат візуально досить добре, і в руках ви відчуваєте його вагу, тому що він весь з металу в основному. Зведення курку тут теж металеве. Досить таки приємний на вигляд в користуванні фотоапарат. Отже, давайте більш детально будемо дивитись. Знімаю захисну кришечку з об'єктива. Об'єктив у нас встановлений Індустар вісімдесят один світосилою два і вісім та фокусною дистанцією тридцять вісім міліметрів. Такий самий об'єктив встановлювався в фотоапарати ФЕД Micron два, ФЕД тридцять п'ять, ФЕД тридцять п'ять А та ФЕД Stereo. Його роздільна здатність сорок дві лінії або за іншими даними сорок п'ять ліній на міліметр в центрі і двадцять п'ять або дев'ятнадцять по краям. Конструктивно об'єктив виповнений за схемою Tessar, чотири елементи в трьох групах, п'ятипелюсткова діафрагма. Максимальна діафрагма у нас два і вісім, мінімальна шістнадцять. Мінімальна дистанція фокусування складає один метр. Фокусувальне кільце має досить таки невеликий хід від одного метра до нескінченності. Ось всього нічого. Це дуже зручно, рука в процесі знімання не буде втомлюватись. Також у нас є кільце регулювання діафрагм, незважаючи на те, що фотоапарат автоматичний, тут є напівавтоматичний режим, де можна, окрім автоматичного режиму, обрати ручну витримку або одне із значень діафрагм. Діафрагми тут перемикаються по значенням, таким характерним звуком. Виставивши значення відмінне від автомата та ручної витримки, ви отримуєте витримку в усіх положеннях інших діафрагми одна тридцята секунди. Об'єктив має різьбу під встановлення бленди або фільтрів. Діаметр різьби сорок шість, кроком різьби нуль сімдесят п'ять міліметрів. Також можна одягнути бленду назовні, не на різьбу, а просто назовні, і тоді діаметр такої бленди буде сорок вісім міліметрів. Це бленди з гладкою насадкою. Саме така і йшла в комплекті. Бленда в даному фотоапараті виконує функцію не стільки покращення якості вашого знімку, скільки покращення роботи вбудованого експонометра та своєрідний його захист, мабуть, сонячних променів. І тут ми переходимо до іншої складової цього фотоапарату. Це вбудований експонометр. Як ви бачите, він вбудований в об'єктив. Він робить замір світла і також дає живлення для роботи автоматики фотоапарата. Експонометр працює на селеновому елементі. На відміну від селенових експонометрів ФЕД п'ять, які частіше за все не працюють, тому що вигоріли, у них не було ніякого захисту. В даного фотоапарата йшла в комплекті і бленда, і захисна кришка.
Відповідно, коли ви фотоапаратом не користувались, ви його закривали, і тому цей селеновий елемент має досі бути живим. І фотоапарат має працювати як слід. Закриємо кришку. Давайте перейдемо до заряджання плівки. Робиться це наступним чином. Необхідно потягнути вгору рулетку зворотньої перемотки. При цьому розблокується замок задньої кришки і вона відкриється. Те, що нам треба зробити далі, це вставити сюди плівку, зачепити її ось на цей валик. Вставляємо багатостраждальну плівку Свєма шістдесят чотири еф ен. Ага, треба припідняти. Зачіпляємо. Мабуть, для кращого зачеплення мені б треба було підрізати плівку, але мені ліньки, тому вийде якось так. Добре. Що ж, закриваємо кришку. І тепер маємо зробити декілька холостих кадрів, протягнути засвічену плівку. Після того, як ми зробили декілька холостих кадрів, у нас у віконці лічильника кадрів з'являється одиничка, і ми можемо далі робити наші знімки. Але перед цим необхідно обов'язково виставити чуттєвість плівки, яку ми заправили в фотоапарат. Ось тут є колесико, яким ми можемо цю чуттєвість виставляти. Мінімальне значення шістнадцять, потім іде двадцять п'ять, тридцять два, шістдесят чотири, сто, сто двадцять п'ять, двісті, чотириста і пусте значення. Виставлення даного значення впливатиме на замір експозиції автоматикою фотоапарата. Якщо селеновий елемент експонометра вже дещо деградував, то можна встановлювати на ступінь вище. Наприклад, якщо у вас плівка сотка, а ви ставите сто двадцять п'ять або двісті, і це компенсуватиме деградацію елемента. Ну, також коректність його роботи можна перевірити за допомогою мобільного експонометра, наприклад, наскільки він коректно показує те, що вам треба.
Отже, плівку ми заправили, чуттєвість її виставили. Давайте, до прикладу, будемо фотографувати в режимі автомат. Що нам треба зробити? От, до речі, зверніть увагу, коли ви знімаєте захисну кришку, у вас тут є червона риска. Так ви можете контролювати, що у вас відкрита кришка. Отже, ми виставили роботу фотоапарата на автоматичний режим. Далі нам треба виставити умовну дистанцію до об'єкту зйомки. Фокусуватись нам допомагає видошукач. Він з компенсацією паралаксу. Всередині є кадрувальні рамки, причому є два варіанти. Один, коли ви фотографуєте до двох метрів, і інший варіант рамок, коли ви фотографуєте на дальшій відстані. Також в видошукачі яскравою фарбою нанесені шкали дистанції фокусування та експопар діафрагм та витримок. Шкала дистанції у нас в нижній частині рамки, і там же ходить стрілочка. Коли ви крутите кільце дистанції, у віконці видошукача в цей час ходить справа наліво стрілочка. Щоправда, замість цифрових позначень дистанції ви будете бачити там одну людину, двох людей, трьох, це вже груповий портрет, і будиночки, тобто архітектура. Ось таким чином ви будете приблизно розуміти, на що наводитись. Тепер нам необхідно знати, яку експопару нам пропонує фотоапарат. Для цього нам треба трошки натиснути, можна навіть без зведення затвору, натиснути на кнопку спуску, і на шкалі експопар праворуч стрілочка покаже нам, яку саме пару витримок та діафрагм вона нам пропонує. В даному фотоапараті автоматика пропонує нам чіткі експопари. Наприклад, діафрагма два і вісім буде відпрацьовуватись при витримці тридцять, а діафрагма еф чотирнадцять буде відпрацьовуватись при витримці одна шістсот п'ятдесята. Самі ми змінити ці співвідношення не можемо. Єдине, що ми можемо зробити, це виставити діафрагму, і тоді у нас буде витримка в будь-якому з цих значень, як я вже казав, на одній тридцятій секунди. Або ми можемо поставити на ручну витримку, тримати пускову кнопку, скільки нам заманеться, і відповідно буде експонуватись весь цей час кадр. І все, інших варіантів у нас нема. Отже, якщо ми на повному автоматі, то дивимось, яке значення нам дає автомат. Якщо стрілочка йде максимально вгору або максимально вниз, це значить, що автоматика не може відпрацювати експозицію в даних умовах, або дуже світло, або дуже темно, і кадр ви зробити не зможете, навіть якщо ви зведете затвор, камера не фотографуватиме. Також можу відмітити, що зображення в видошукачі тоноване, воно таке трошки якесь синьо-зеленувате. Отже, якщо ми фотографуємо на автоматі, у нас все дуже просто. Виставили регулятор на об'єктиві на А, виставили необхідну нам дистанцію, звели затвор, зробили спуск. І так до кінця. Якщо ми хочемо відпрацьовувати свою діафрагму в даній ситуації, то ми маємо розуміти, що у нас буде витримка одна тридцята, і нам треба міцненько тримати об'єктив, тому що на цій витримці вже можливий змаз. Також нема на фотоапараті шкали глибини різкості, вона є в інструкції, її там можна подивитись, якщо ви не хочете довірятись лише ось цій шкалі, яка є у видошукачі. Вона не дуже інформативна. Тобто є такий нюанс, не дуже зручний. Що тут ще можна оглянути? Як ми бачимо, є різьба під тросик на спусковій кнопці. Також є захищена скоба для підключення спалахів, типу гарячий черевик. Корпус обклеєний якоюсь обклейкою під шкіру, причому текстура трошки різна спереду і ззаду. Не знаю, можливо, це саме в цьому моєму екземплярі. Я його купував через O L X. Внизу у нас серійний номер, штативне гніздо одна і чотири дюйма. Також можна бачити, що є проклейка проникнення паразитної засвітки. Гарно проклеїли майже усюди, от навіть на ось тут, таким якимось повстям. Ну, наче все показав. Припустімо, ми відзняли нашу плівку, нам треба зробити зворотню перемотку. Ми маємо натиснути кнопку, розблоковуючи зворотню перемотку, вона тут внизу на нижній панелі. Далі дістаємо нашу рулетку і крутимо за стрілочкою ось тут. Перемотка здійснюється нормально, без проблем крутиться. Не у всіх фотоапаратах так. Все, здається, докрутилось. Можемо відкривати кришку і виймати нашу фотоплівку.
Касета виймається не дуже просто. Вона тут практично заходить. О, треба максимально відтягувати цю шпульку. І все одно дуже тісно зроблено. Якщо ви вирішили придбати даний фотоапарат, вам необхідно перевірити в першу чергу роботу експонометра, спробувати виставити на автомат, виставити якусь чуттєвість, ну, почати з самої, мабуть, великої, яка тут є, навести фотоапарат на якийсь об'єкт і притиснути кнопку, подивитись, чи реагує стрілочка. Можна виставити ручну і подивитись на якість. Ось, можна подивитись, чи є там пил, подряпини, мастило і так далі. Ну, в принципі, і усе. Є на його роботу нарікання. Пов'язано воно з недостатньою перемоткою на наступний кадр. Я фотографував на плівку Astrum F N шістдесят чотири. Виробником була, можливо, і є фірма, яка базувалась на території заводу Свєма. Про неї дізнався, те, що, судячи з усього, вони закупляли в Китаї плівку і пакували її в кришечки, які залишились ще з часів ес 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 ер. Я вирішив спробувати. Плівка виявилась дуже тоненькою, на ній не було ніяких маркувань, наскільки я пам'ятаю. І після проявки та сканування виявилося, що більшість кадрів накладених один на одний. Тобто при зведенні затвору не відбувалось повної перетяжки на наступний кадр. Я тоді не знав, чи це проблема в плівці, через те, що вона, ну, досить тонка, можливо, про-, проскакувала перфорація. Але потім на форумі прочитав, що не тільки в мене такі проблеми. Причому, якщо у вас в вашому фотоапараті є теж ця проблема, у вас не вийде, скажімо, знімати через кадр, тому що тут працює блокування від повторного зведення. Якщо ви вже звели один раз кадр, ще раз звести ви його не зможете. Це основний мінус даного фотоапарату. В усьому іншому фотік як фотік. Знімки в мене вийшли на нього цікаві. Мені, в принципі, сподобався цей брак. Приклади того, що в мене вийшло, я викладу на своєму аккаунті в Buy Me a Coffee. Ви там зможете клікнути і безкоштовно ознайомитись. Ось і все. Буде такий короткий огляд. В принципі, фотік цікавий. Головне берегти його вбудований експонометр, тому що без нього він мало що зможе.
А з ним це повноцінний автоматичний фотоапарат. Я також, коли шукав інформацію стосовно даного фотоапарату, знайшов варіант в Петриківському розписі. Може, когось зацікавить. Ну, звичайно, там і ціна інша. Але сам варіант досить цікавий. Такий ось вийшов невеличкий огляд. Дякую за перегляд. Бажаю вам вдалих фотографій, творчих успіхів, мирного, спокійного неба. Слава Україні! І до нових оглядів. Па-па!